Сьогодні хотів би, я певний час назад говорив тему про Божу сім'ю, що важливо нам дивитися один на одного не тільки з точки зору симпатії, не тільки з точки зору, що нам подобається один одному, як філіо, але любити один одного любов'ю агапе. Мається на увазі, як Бог нас полюбив, так і ми, будучи сім'єю в духовному плані, коли ми дивимося на одне одного, ми можемо любити. Як сказано в Писанні, що потім дізнається, що ви мої учні, якщо матимете любов між вами, агапе. І сьогодні я, як трошки насправді логічне продовження, можливо, ви стикаєтесь з цим, але, можливо, ви думаєте, а що, якщо я не пережив Божу любов? А що, якщо тієї любові, яку я маю зараз, її недостатньо до тих умов, до тих обставин, до тих викликів, які є зараз в моєму житті? І сьогодні я хотів би назвати те слово, яке я приготував, це називається «Оціни любов». Ви трошки зрозумієте, що мається на увазі. І знаєте, я певним контекстом теж задумувався. Я скажу певні речі, які ми можемо перевірити з Писання. Але пам'ятаєте це місце, Псалом 33:9, сказано: «Скуштуйте, побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього складає». І подивіться, скуштуйте – це не знати про плід. Наприклад, якщо скуштуйте плід, це не бачити, як хтось їсть манго. Це не знати орієнтовно, як воно на смак. Це практичний досвід чогось. Та? І насправді, якщо ми подивимось, скуштуйте, побачите, який добрий Господь, перша половина дуже важлива, бо якщо не скуштувати, якщо в тебе не було практичного досвіду життя з Богом, або практичного моменту пережитого, ти не зможеш на нього надію покласти. От, наприклад, хтось підійде до вас і скаже: дай, будь ласка, ключі від квартири. Якщо ви не знаєте, що це добра і надійна людина, чи ви дасте йому? Звичайно, ні. Важливо мати і пережити деякі речі в духовному плані. Знаєте, відкриттям можна поділитись, і я збираюся зробити. Але його не можна дати прожити. Можна почути відкриття чужість, але не можна дати, от зараз я даю ситуацію. Знаєте, у Бога є індивідуальні ключі до дверей кожного серця. Знаєте, інколи ми намагаємось сказати, де ти не розумієш? Бог же такий прекрасний, тобі треба скуштувати. Але це ті речі, які кожен з нас має пройти. І Бог підбирає до кожного двері серця індивідуальний ключ. І яким для тебе є Бог? Якщо ми задумаємося над цим питанням, який шлях ми пройшли? Я хотів би, щоб ми сьогодні думали в цьому контексті, чи ми бачимо Бога люблячим, чи є, як ми можемо оцінити свою любов до Нього. Тут два фактори. Наскільки ми пережили Його любов і наскільки ми дивлячись на життя, можемо подивитися і сказати: о, я пережив її і я являю її. І, знаєте, ти не можеш віддати, що не отримав. Як ти, не переживши любові, можеш її дарувати іншим людям? Це дуже важливий фактор, знаєте, щоб черпати Божу любов. І я хотів би сьогодні, щоб ми про це осмислили. І можна бути оточеним любов'ю, але не пережити її. І я хочу довести цю тезу писанням, і хочу, щоб ми разом зачитали. Це Матфея 18, 23, 25, 35. Тут сказано. Отже, Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. Як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був винен 10 тисяч талантів. Оскільки той не мав чим сплатити борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та наймом, що той мав, аби повернути гроші. Той слуга впав на коліна і почав благати. Зажди трохи, і я клянусь, і клянусь я, поверну все. І змилосердився цар, простив той борг і відпустив його. Коли слуга пішов та знайшов одного зі своїх побратимів, який був винен йому 100 динарів, схопив за горло і сказав: «Поверни все, що винен нам». Той упав на коліна і почав благати: «Зажди трохи, і я поверну все». Але перший слуга відмовив і пішов, кинув за грати на весь час, поки не сплатить борг. Коли слуги побачили, що сталося, то дуже обурились і пішли, розповіли про це хазяїну. Цар покликав того слугу і мовив до нього: «Ти негідний рабе, я простив тобі весь твій борг, бо ти благав мене. Та хіба не мусив так само виявити милосердя до свого побратима, як я це зробив?» І розгнівавшись, він велів покарати слугу і тримати у в'язниці, аж доки той не сплатить усе вповні. Ось як мій Отець Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас від усього серця не простить брата чи сестру. Дуже сильне місце. І воно якраз підтверджує цю тезу, що можна мати вияви любові, милосердя, але якщо це не оцінити, якщо це не пережити, можна залишитись таким самим, такою самою людиною. І я трошки хочу вас ввести в контекст. Наприклад, весь дохід провінції, що включав Ідумею, Юдею і Самарію, становив всього 600 талантів. Тобто вони, наскільки я розумію з теолога Барклі, коли він приводить цю статистику, малось на увазі річний.
Наприклад, для порівняння, навіть багатша провінція Галілея мала лише 300 талантів доходом. І знаєте, я трошки зараз піду в економіку, наскільки сильне порівняння. Раб мав своєму господарю 10 тисяч талантів, був винен. Талант був найбільшою грошовою одиницею, що дорівнювала 3 тисячі сиклів або 12 тисяч динарів. Там деякі теологи по-різному трактують кількість, але 10 тисяч талантів дорівнювали 120 мільйонів динаріїв. 100 динарів, 120 мільйонів динарів, розумієте, та? Співрозмірність дуже велика. Науковці з Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки провели дослідження. Талант – це не купюра, це не монета, це вага там, срібла. І орієнтовно 26 кілограм. Що зробили ці ребята? Вони взяли ці 26 кілограм. У 2015 році 1 кілограм коштував 7800 гривень. І один талант дорівнював грошовій одиниці, тобто, ви розумієте, ми не адаптуємо, у нас нема, ми не враховуємо історичну інфляцію. Але я цей приклад привожу, щоб ми зрозуміли відповідність. Один талант – 202 тисячі 800 гривень. 10 тисяч талантів скільки буде? Хто бистренько посчитає з залу? <laughs> Це 2 мільярди 28 мільйонів гривень. А скільки 100 динарів? Це 3380 гривень. Ось така співрозмірність. 2 мільярди 28 мільйонів і 3380 гривень. І це важливо розуміти, цю співрозмірність. І подивіться, на що каже пан в кінці. Він судить тим судом, яким судив інша людина. Тобто перший боржник, який був винен царю, він казав, ти не вийдеш, поки не віддаси все. І цар потім справедливо так само на нього екстраполює це ж вирок, який він йому дав. Але, от, наприклад, один римський динарій був денним заробітком простого працівника. Тобто, по ідеї, якщо б цей слуга, другий боржник, наприклад, в тюрмі якимсь чином заробляв, він би міг там за 100 днів 100 динарів заробити. Один там, наприклад, на себе, а інший віддати. Але навіть 10 тисяч динарів – це не таланти. 10 тисяч динарів – це було б 27 років він мав віддавати. Тобто співрозмірність навіть того, яким судом другий боржник чинив, і до першого, скільки б часу, а я, чесно кажучи, 10 тисяч талантів не рахував, скільки років йому б треба було в'язниці, щоб він віддав.
І теза, що другий боржник. Співрозмірність, я вивів співрозмірність ту, яку приводить теолог, мені здається, по розрахункам вона менше, але це було 1 до 500 тисяч. Деякі теологи кажуть до 60 тисяч, деякі 120. Коротше, багато. Було його боргу перед першим боржником. Можна бути оточеним любов'ю, але не оцінити її. Можна мати милість до себе, але так і не побачити. І знаєте, є таке теж місце. Чому не сказано, от бачите, написано в цій притчі, Царство Небесне схоже на. Тут не сказано, що ось той, хто винен 10 тисяч талантів, це останній грішник. Це якась людина, яка зробила жахливі речі. Ні. Тут говориться про нас з вами. Інколи ми з вами, знаєте, можемо підраховувати борг і дивитися на інших людей, які прожили гірше життя, і казати, ну, слухай, ти, напевно, 10 тисяч 100 талантів винний, а я, напевно, 9 тисяч, там скільки-то. А це грає роль. Все одно співрозмірність того боргу, яка в нас є перед Богом, того прогріху, вона не співрозмірна того прощенню, яке ми даємо. Да? І Бог показує цю різницю, що Його прощення до нас набагато більше, ніж те, що ми здатні і можемо пробачити. І ця істина, бачите, вона в цьому боржнику вона не викликала нічого. Він залишився такий самий, він її не оцінив, він її не усвідомив. І через це залишився таким самим. Як хтось сказав, що раб не хоче бути вільним, раб хоче мати своїх рабів. Коли стане, да? Він хоче стати господарем. Це не змінило його. І знаєте, це саме може бути з Євангелієм, з Божим Словом. Дуже важливо рости в любові, оцінити цю любов, яку Бог зробив до нас. Що значить 10 тисяч талантів? Це означає співрозмірність того, що Бог зробив заради нас на хресті, що Він помер і воскрес. І цей подвиг нам важливо, як віруючим, оцінити. Якщо ми це не зробимо, ми будемо цим боржником, який показаний в цій притчі. Перший крок до пізнання любові – оціни любов, яку проявили до тебе. Оціни те, що в тебе вже є. Бо насправді ми з вами улюблені, ми насправді любимі, ми любимі Богом. Насправді люди навколо нас так само, якщо ми захочемо прослідкувати, наскільки в нас є любов, я думаю, що ми побачимо вияви любові до нас. І є місце, Луки 7,47 сказано, через те, кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощаються, той мало любить. Скажіть мені, Скільки вам прощено? Наскільки нам прощено з вами? Наприклад, дитина віруючих батьків, яка виросла, чи не її таке саме серце, як написано в Біблії, зло від юності? Таке саме, як і у людини, яка нагрішила багато. Тобто одного гріха було достатньо, щоб людина втратила зв'язок з Богом, бо він святий повністю. Але важливо розуміти, що про нас з вами написано, ця притча про 10 тисяч талантів, нам з вами прощено дуже багато. І важливо, знаєте, шукати цього відкриття. Можливо, зараз аналітична інформація вам не сильно спливає, але важливо шукати цього, оцінювати цю любов, тому що це дуже грає роль. Це дуже грає роль в нашому побутовому житті. Як ми зможемо дарувати любов іншим, якщо ми не переживаємо її? Знаєте, я думаю, що Бог, пам'ятаєте, Павло казав в одній церкві, що в ваших серцях тісно, а в наших широко. І це, я думаю, що грає роль, що нам потрібно розширяти і просити у Бога відкриття, щоб Він показував нам, яка неймовірна Його любов. До цього треба прагнути. Це не приходить само собою. Цього треба тяжіти, щоб любов в нас, щоб Бог в нас працював більше і більше. І щоб ми могли любити інших людей більше і більше. Дуже важливо, знаєте, добропорядний грішник – це така категорія людей, я з нею дуже знайомий, які часто не приходять на покаяння, тому що думають, а що я такого зробив? В принципі, все нормально, все добре. Це найгірша категорія до покаяння, тому що вони не побачили співрозмірності свого гріха. Але саме Бог може нам це відкривати. Другий приклад – це старший син з притчі про двох синів. І якщо ви пам'ятаєте, він був ревнивий, він був егоїстичний, він не думав ні про себе, ні про батька. Але він був працьовитий і він був слухняний. І в Луки 5:29 сказано, а той відповів до батька і сказав, ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж мені й козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Та сама історія. Людина була працьовита, сумлінна, але вона не пережила любові батька. Вона була оточена любов'ю. І коли тригером стало те, що батько проявив любов до іншої людини, і до меншого сина. І старший син побачив цей вияв любові, і він зрозумів, що він це не пережив. Що він був оточений любов'ю, але не пережив. Батько, що віддав третину спадку при житті молодшому синові, хіба не дав би козенята старшому синові? Ми не бачимо, щоб старший син просив її у батька. Він чекав, поки він дасть. У них були інші відносини.
А чому не просив? Бо думав, що не заслужив. І інколи ми з вами можемо, це теж паттерн неправильний, який потрібно побачити в собі і просити Бога змінити. Тому що, якщо ми ходимо заслугами перед Богом, якщо ми виправдовуємося власним життям, якщо ми думаємо, о, а я молодець, а мої справа, Бог мене любить, тому що я сьогодні в церкву прийшов на перше зібрання. Не так, як ті, які там соньки, да, на 12, щось подібне. Старший син, він не пізнав любові. Він бачив батькові тільки пана. Він керувався законом, а не благодаттю. Старший син бачив батькові господаря, але не бачив тата. І знаєте, сьогодні чому я підняв це питання? Чому, можливо, певні фрагменти ви бачили раніше моїх проповідей? Тому що це певна криза. Це певна криза, яку має пройти. Мені здається, що кожен християнин. Деякі приходять люди зі світу, і вони, бачачи це неймовірне прощення, яке вони ніколи не бачили, вони просто проходять цю кризу і розуміють: Боже, ти спас мене, ти взяв мене. Але, наприклад, я дитина віруючих батьків, і так вийшло, що мені потрібно було шукати в Богові це. Я з дитинства співаю ці пісні, які ми співаємо. Ну, не прям ці, а в цілому. Я стояв там десь там, і стояв, і з маличку дивився, співав. Але, знаєте, в певний момент я, коли ми співаємо пісні, я зловив себе на думці, коли ми співаємо «Боже, я люблю тебе». Я подумав: оу, люблю, прям люблю. Я такий спочатку подумав, ну, чи можу сказати Богові, що я вдячний? Так, я можу сказати. Чи можу я сказати Богові, що я хочу стати ближче, хочу більше розуміти його? Так, можу. Але прям люблю. І знаєте, це породило в мені роздуми на рахунок того, що я пережив. Чи пережив я дійсно Божу любов. І колись був такий проповідник Сергій Вінковський, він сказав, що не обов'язково лізти в бруд дітям віруючих батьків, щоб зрозуміти, що таке Боже прощення. Що Бог може відкривати глибину того прощення, яке Він здатний, яке Він зробив для нас. І знаєте, це, коли я почув ці слова, я зрозумів, що це важливо мені в цьому пізнанні рости. І я так само молився, я приходив на зібрання, і я інколи навіть пропускав ці пісні, я там не доспівав їх, я не знаю, ви можете так не робити. Наприклад, зараз, <clears throat> якщо я чую якусь пісню, я думаю, о, я не знаю, чи я готовий сказати. Я молю Бога і кажу: Боже, я хотів би це зробити, я дійсно хочу, щоб це було в моєму житті. Але тоді я молився і казав: Боже, яка твоя любов? Відкрий мені, дай мені її оцінити. Я не хочу бути, як ті старший син чи той перший боржник. І знаєте, це привело мене до думки, Я згадав цю книгу, я побачив цю книгу, він вибрав цвяхи, Макс Лукадо. Я думав, о, ця книга точно мені допоможе, щоб я пізнав глибину любові. Там автор описує те, як Ісус страждав, що відбувалося в його житті. Я її прочитав, і я нічого не відчув. Знаєте, я не знаю, я не дарма вам сказав на початку, що відкриття можна поділитися, але його неможливо дати пережити. Це та річ, яка відбувається, Бог в тобі працює через різні методи. Через когось, хтось міг прочитати цю книгу, і Бог йому дав дійсно відкриття. Мені ні. Але в певний момент, через певний час молитов, Бог мені відкрив любов людей, які навколо мене, що вони в мене вкладають. Колись, певний час назад, моя бабуся, вона хворіла на рак, і Бог дав їй рік життя, щоб покаятись, щоб переосмислити своє життя. Я дуже вдячний йому. Знаєте, через певний час, коли вона відійшла до Бога, мені просто врізалась думка, я просто зрозумів, наскільки людина витрачала своє життя в моє, наскільки вона вкладала в мене, скільки часу, який я бережу, очевидно, вона вклала в мене. Потім я згадав ті прояви любові, які робили для мене батьки. І знаєте, і тому подібні речі почали з'являтися, вони не всі відразу, але через певний час вони почали приходити. І це усвідомлення викликало в мені оце бажання ділитися цією любов'ю. Коли ти улюблений, ти хочеш цей стан поширювати. Коли ти злобний, ти будеш цю атмосферу в собі поширювати. І цей фактор дуже грає роль. Атмосфера всередині нас, якого Бога ми бачимо, якого Бога ми знаємо. І знаєте, я хочу сьогодні цим словом нас спонукати, щоб ми оцінили Божу любов, щоб ми побачили, який Він. По-перше, чи переживав, чи переживала ти любов Божу в своєму житті? Якщо ви переживали, я думаю, що нам потрібно далі рости в цьому. Знаєте, ми можемо рости аналітично, але нам треба рости душевно і сердечно, щоб з кожним роком не тільки наш багаж знань збільшувався, але наша широта серця, вона розширювалася. Щоб з кожним роком ми могли сказати, та, цього року я люблю більше, ніж минулого. Цього року я пізнав Бога більше, і цю любов Його більше. І хто для тебе приклад пізнання любові? Чи є такі люди в твоєму оточенні? Я дійсно бачив цих людей, і я з ними спілкувався, мені було цікаво, як Бог діяв в їх житті. Але у Бога є ключики до нашого серця. І у Бога є методи, як відкрити нам цю любов індивідуально. У мене це відбулося так, у вас може бути це інакше. Але відкриття не приходять самі по собі. Їх треба шукати. Пам'ятаєте, як в притчі сказано про ту людину, яка знайшла скарб, і вона продала все. Нам потрібно бути шукачами цих відкриттів. Це певна криза, яка ділить, яка робить твоє життя, вона змінює твоє життя. Коли я зрозумів цю, коли я пережив цю істину, вона змінила моє життя. Я був віруючою людиною, я ходив в церкву. Але ця істина, це пережиття любові, воно змінило моє життя. І я хотів би, друзі, ви згодні з тим, що нам потрібно більше любові в нашому житті? Амінь. Чи ви згодні з тим, що Бог хоче, щоб ми проживали Його любов, щоб ділитись з нею? Амінь. Щоб люди навколо бачили ці зміни в нас.